Так, друзі, всім привіт. Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Кидаю все. Йду до циганів в табір. Ну, друзі, ви, звісно, не те зрозуміли. А роблю я зовсім інше. Знову ж світло. В даному случаї ванна. Ну, зроблено, як то казав, дешево та сердито. Багато косяків, ну але менше з тим. Провели. Сюди буде розетка, правда, ізначально мало бути тут. Не люблю такі варіанти, оці зноси в сторону, но тут сказали, що їм вже мішає. Тому мусили ми перевести. Вони вже тут зашпаклювали. І розетка тут же ж теж мала бути тут. Бачите, проштробив, прийшлось переводити. Тепірка. І ще буде світло включатися тут, розетка. Прохідний включатель. Тобто тут включив, там буде виключив. Там включив, тут виключив. Або наоборот, там включив, там виключив, чи тут включив, тут виключив. Нема різниці. Розетка, щитова, такий трошки жмут. Це все решта. Тепірка. Е, тут розетки. І е, тут три розетки, блок. Тут дві розетки подвійна і одна на витяжку. Ну і стіл для підзарядки телефона. Тому теж тут буде розетка. А ще ж, друзі, чекай. То ще ж, ну тут все буде так солідно. І зато, бачите, дроти, там теж такий жмут дротів. Одне вам скажу, друзі, хто буде робити самоучка, не самоучка, будете робити, в даному случаї, дивіться, це коробка. Тут буде. Трошки приклеїли, бо велика дзюра вийшла. Робіть кінці довшими, старайтеся якомога довшими. Із-за чого потім отгорає десь щось, і вам не можна просто їх з'єднати. Получається, доточуєте, коротше, купа-купа геморою, вибачте на слові. Також тут е, не сказав, включатель прохідний цей. Ну, в даному случаї прохідний включатель. Е, потім же ж подвійна розетка і е, включатель на двір. Ну, включається на двір сюди. Тут же ж на дворі буде розетка і подвійний включатель буде включатися там на углу прожектор і з тамтої сторони на углу теж прожектор. Тут буде, е, напевно, з тієї сторони включатель. Включатель і тут розетка ще виведеться нижче для води. Міні-башні. Зроблено спеціальну таку комнатку міні-башні. Тут все, проведеться світло, тому досить вже вийде добре.
Це все заштробиться, сховається, тому казав, все буде в ідеал. Ну, а казав, ми працюємо поки. І потихеньку по курсу роботи будемо вам показувати, що ж у нас виходить. Також, можливо, е, якісь хочете поради, можете написати, або ж вам якісь потрібні поради, також можете написати. Ведемо далі. Тут же ж іще, друзі, насправді буде оцей зверху, бачите, чорний кабель, от той іде. Це йде вхід до щочка, щочик іде в хаті, ми його винесемо на двір. А оцей чорний кабель, оцей, зараз я вам все покажу. Ось він лежить на землі. Бачите? Поки що ми цей заберемо кабель, бо той йде алюмінієвий, ми пустимо мідний, хороший. Купили два на чотири, хто в курсі, то вже знає. І туди на угол ми опустимо щочик. Там буде стояти щочик. Все. Тут в хаті вже щочика не буде. Він буде на дворі, тут буде щитова, хлів окремо, хата окремо, кухня, ванна і вода. Все це буде розкидано по автоматах. Тому, казав, техніка безпеки сам перед. Для чого? Кухня сам більше бере споживання, тому ми її через автомат. Ванна, вода, сирість через автомат. Також вода, це теж є сирість, це все решта, ми її через автомат. Окремо хату через автомат беремо і хлів через автомат. Саме перше чому? Е, коли якесь малейше, допустим, коротке в кухні, образно, у вас вибиває автомат кухня. Все, і хлів все є, світла в кухні нема. Ви дзвоните до електрика, електрик каже, я сьогодні не можу приїхати, приїду завтра, через день, через два, через три. І ви, виходить, коли у вас обща система йде, ви сидите повністю три дні без світла. Хто має прийти вночі, серед ночі, розетки, морозил, кажу розетки, холодильники, морозилки, все розтає, тому вже вам мінус. А коли йде через е, автомат, то есть у вас в кухні замикання, автомат вибив, у вас хата, ванна, вода, хлів, все є світло. Ви кинули переноску від хати і, і до холодильника, і все, у вас холодильник далі працює. Да, частково ви обмежені в світлі, але у вас часткова е, частина іще є, е, часткова, мається в виду частина хати, і ще є світло. Тому вже такий вам плюс. Тому ми кидаємо через автомат. І тільки казав, робимо такі щитові, щитова буде це втоплена, схована, тому казав, потихеньку показуємо. Одна, якби трошки якби біда, що хата шлакова і досить так, самі розумієте, казав, хто знається, паршиво, воно досить сипеться.
Тому такий варіант. Ми працюємо далі. Так, третій день. І потихеньку наші роботи двигаються до кінця. По приклеїли, покамість накинули коробки. Вони поки підхоплює, це все потім попідкидається клеєм іще. Все вже ж виведено. Тут теж зараз там трошки велика діра вийшла, бо планували під одну коробку, не вийшло, вона досить маленька, взяли більшу, а під більшу розбили перфоратором цуп-цоп, там откололось, там отбилось. Коротше, велика дзюра. Тому підкинули, хай воно підсихає, зараз підсохне, ми знову положимо це все. Е, ні. Е, тепер тут встановили коробку. Тут зараз треба порівняти, бо чуть змістилася коронка. Там е, порівняти, щоб було рівно, симетрично це все. Чіплений прожектор. Тепер тут уже виведено під включатель сюди. Раз. Тепер тут також е, коробка кабеля пішли сюди. Розетка. Розетка і кабель на двір. На двір. Ну, пустили таким варіантом по версі і на хлів. Чіпили коробку, бо поки що нам е, тільки сказано кинути кабеля. Кабеля кинули, все. Тепер. Ти куди йдеш, Оль? Самір, візьми її, може, проведи вона. Проведи її, може, вона в туалет йде. Тут підрозетник теж приклеєний. Легенько накинули. Також тут теж зробимо. Зараз це підкинемо ще чуть, бо гіпсокартоном підшивається, тому такий варіант. Поки що всі працюють, казав, всі задіяні. Да, Лера? Ну і ми поки що підкидаємо решту коробків. Це все решта, підрозетники, коробки, це все підкидаємо клеєм, щоб в нас в даному случаї все підсихало. Тоді будемо чекати людину, щоб гіпсокартоном мають стіну обшивати, обшиють, і ми приступаємо до встановлення. Ну, таким поки що образом. Така, такий жмут дротів тут получився. Но Казав, тут все з секретом. Побачите потім, потім, що воно вийде. Тому така ситуація. Працюємо далі. У нас четвертий день. Вивели таки сюди включателя, бо міркували сюди, но з цієї сторони було більш практичніше. Також тут розетку зробили, заземлення. Провели там в ямі воно все. Поки времянка лампочка, патрон. Зараз в даному сюди случаї буде включатель і розетка. Включатель прожектор, розетка само собою. Монтуємо ту коробку, монтуємо ту коробку. Причіплюємо сюди патрон. Тепер в тій ж комнаті включатель на двір, включать, е, включатель прохідний, включатель на двір і розетка. Щиток все монтуємо. Все. Тут уже хлопці потрошки покрутили гіпсокартон. За розетка холодильником, за, роз... е, за холодильником розетка буде там. Там буде стіл. Тепер коробка розгалуження. Пішло знову коробка розгалуження. Розетка під витяжку. Е, це трошки зашпакльовано, воно лишнє обшкрабається, казав. Розетка під плитку, електроплитка. Блок розеток під міксери, блендери, ну, розумієте самі. Прохідний знову ж включатель. Ну, е, хто не в курсі, то есть тут включив, там виключив, там включив, тут виключив. Або ж тут включив, тут виключив, або ж там включив і там виключив. Нема різниці абсолютно. Також тут буде е, включатель на ванну і розетка. Тут в даному случаї вже хлопці покрутили. Розетка зараз все підшпакльовано сохне. Чіпляється розетка раз, розетка два. Ось поки що такий варіант. Щиток поки що ми іще не зробили із-за того, що в даному случаї, коли ми зробимо винос, наш вхідний кабель, ми його виймемо, тоді ми зробимо. Там же ж пущено на хату, все подробно. Також зроблений кабель виведений на двір, коробка салатова. Зараз буде опущена розетка. Такий варіант. Ну, досить, я думаю, непогано виходить. Ну і казав, ми працюємо далі. Покажу ж вам в самому кінці результат.
Так, друзі, чіпили на хлів ми розетку. Розетку вчепили таку критого типу, із-за того, що можливий варіант засікання дощу. Кабель був такий кусок, тому такий і вчепили. Не откусували, хай буде запас. Сьогодні так, завтра чоловік схоче перенести ще чуть в сторону розетку. Кабель хай буде. Тому такий варіант тут. Тепірка. Ото, цигани слухають музику. Включатель включає, ще раз повторюсь, прожектор. Сісти циганові покурити, тому баронові казав. Телефон розрядиться, що буде робити? Закінчиться сигарета, а так буде в інтернеті клацати. Тепер світло на воду. Лампочка ж. Е, врем'янка, поки що патрон і просто лампочка, подальшому буде люстра, що вони там обшиють, підшиють, тоді буде. Розетка під міні-башню. Міні-башні е, розетку вчіпимо подовжену, цю ми вчіпимо. Також заземлення, тобто це не заземлення, а занулення. Тут вивели так само. Поки що такий варіант почіпляли так. З кусків. Я зараз зашпаклюю, це чіпляв я, бо хлопці шили, тут не дошили. Ми зараз це підшпакльовуємо, поки що чіпляємо ці розетки. Ну, все таким варіантом. І казав, це все чіпляємо також тут. Все скрізь чіпляємо лампочки врем'янки із-за того, що, ну, самі розумієте, це ще поки ремонт. Тут, хлопці, я не можу зрозуміти. Тут, хоч і все вони откусили, бо я оставляю довші варіанти за всі де. Тобто, дивіться, от який довший кусок. Тут він був трошки коротший, але це дуже коротко. Можливий варіант, що вони мали тут просидити, а вони просидили тут. І зато такий короткий. Ну, я їм ніц не зроблю. Самі так рішили, самі так зробили. Підшпакльовую те, підшпакльовую ту щитову чуть. Е, роблю чому так? Я обшив кусками, а решта вони собі хай хочуть, шиють, хочуть, не шиють. Такий варіант. Тут також чіпив куски, все, решта, казав, це не мої замороки. Ну і так, друзі, все, можна сказати, квітка. Ну не зовсім. Е, квітка в тому, що розетка все ж, як я показував, все зроблено це. Включателі, все класненько, все. Зашпаклював вчора, допізна сидів. Правда, одне, це заводські, е, де, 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 де вони є.
Випали от заводські е, клема на нулі. Їх тут мало, їх тільки тут п'ять. А в мене тут нулів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім нулів. Дай би хоч би на сім було, а там би десь би всунули один до другого. Мало мені, типа, на нулів, тому зараз купиться нульове те закінчення, казав. Все, вже в нас тут так виходить хата щолк. Ну, воно зараз ще не під напругою. Хата щолк, кухня, ванна, вода і хлів. Все так гарненько, все досить. Я не можу ніц сказати. Тут включателі теж старалися все під один. Правда, одне, чим біда, це є другої фірми включатель, і він трошки більшого розміру. Ми личкували понизу, як встановлювали коробки, із-за того, що під низом була реючка. І так воно вже вийшло, що той чуть вище, ті два нижче. Старалися ми їх рівненько, щоб, ну, самі розумієте, казав, ось, щоб не були вони як-небудь там, скажете, для чого? Витяжка. Електроплитка, все зараз робиться так, щоб, можна сказати, ховати. Щоб було зручно, не було переносок, нічого, не було лишніх кабелів. Тобто, якщо там витяжка вчіплена, значить тут аж виходить е, розетка в сторонці, клац, включив, все. І ніяких питань, казав. Блок розеток. Е, знову ж розетка, включатель, ванна і прохідний включатель. Все працює, все провіряв. Ну, в кінці ще провірив. Отут получився трошки малейший такий косяк. Косяк в чому? Що така проміжутка. Я старався робити без проміжутки, але е, як сверлив коронкою, коронка мені змістилася і все. Ну, але ми виставили по уровню, я не став розбивати і по-новому зароблювати, тому зробив поки що так. І сама ж теж ванна, все. Розетка встановлена, все класно. Також е, ці розетки, і ще крім того, поприкручував шурупами. Так в чотирьох місцях. Для чого? А їх постійно виривають. Але все одно я раджу перед тим, як дістаєте вилку, однією рукою притримуєте розетку, другою рукою достаєте. Бо, ну, самі розумієте, тим більше, що це є піноблоки. Піноблоки, то воно, казав, бігом вирветься. Сюди шуруп закручується, без ніякого дюбеля, казав, не треба. І воно так само і виривається.
Бо то є піна. Тому така ситуація. Зараз ми робимо тут, купляємо нульове закінчення. Також вход е, пішов до хати туди, мається до е, запітка ще хати. І в хаті попросили нас поміняти включателя, опустити. Тому такий варіант. Я надіюся, досить гарно вийшло. А ви нам напишіть. Ну і потихеньку роблю винос. Покріпив шурупи так. Рівненько тут. Беру простим образом. Шуруп. На нього ж намотую алюмінієвий дротик. Дівається кабель в гофру і замотується дротиком. І повірте, друзі, тримає, як той казав, сто років і два дні. Чому? Да, кріплять зараз на ті пластикові, це все. Воно досить таке делікатне, проходить рік другий, і воно все лопає. Потім висить така кишка, от як той кабель зверху. Він, правда, був там так прикріплений, але висить точно так же само. Ми беремо на дротик, надіжно, качественно. Ну і однак я не сказав би, що воно є настільки аж паршиво. Якщо все якісно, рівно і гарно зроблено, воно все є добре. Тому, ну, досить такий варіант хороший. Ну і ще одне, друзі, знаєте, так, грішив на цю драбину, паршиво, паршиво. Але зрозумійте правильно, мені для таких робіт абсолютно шикарно просто. Я її зложив, в машину положив, вона мені влазить, все, в машину влазить, я собі взяв, все, вона влазить. Тут прийшов, бачите, таким образом, розложив. Мені шикарно, я по ній раз достаю, куди треба, треба вище, взяв, розклав вище, треба нижче, взяв нижче. Абсолютно шикарна ідея, насправді така драбина. Особливо, хто займається такими різними роботами, таку драбину раджу. Раджу не цієї фірми іменно, мається в виду, але все одно таку драбину раджу. Старайтеся шукати там драбину, де можна зразу ці петлі купити. Тобто, в них кажете, чи в них є оці петлі. Вони з часом виходять з ладу, це все решта, самі розумієте, де можна купити. Якщо в них можна купити ті петлі, зразу купуєте драбину і хочете, можете зразу комплект тих петлів. Чому? Ну, самі розумієте, з часом вони виходять з строю, фірма міняється, все, міняються драбини, це все. А у вас потім поломилася петля, ви взяли другу, перекрутили, все дуже просто, дивіться. Закльопки. Луп, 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 открутили звідси, також звідси три, поміняли на болтики, вставили, все. І далі функціональна драбина. Тому досить непаршивий варіант, мені подобається. І вже чіпили ящик.
Все, покріпили. І зараз ми будемо вести цей вхідний кабель. Потім же ж, коли ми заведемо цей вхідний кабель, це все решта ліземо на стовп, відключаємо світло, чіпляємо сіпа кабеля, натягуємо. Не такого, а натягуємо файно. І казав же, що опускаємо на низ. Ну, коротше, такий варіант. Працюємо. Так, кінець тижня, кінець нашої роботи. Все. На кінець у нас квітка. Ось варіант. Отак натягнутий кабель. От. Ну, чуть-чуть є провисання, але зовсім по-іншому. Ось так тут. От тут мені чуть-чуть не сподобалося. Но я не став його все перекручувати, всі дротики, це все. Все так рівненько, чотенько вийшло. Також тут, хто не в курсі, оцей каблук спеціально для того, коли дощ тече по ньому, воно буде на низ тікати, не буде на хату текти. Такий варіант, така робота. Тут теж все, кабельок донизу, чотенько. Все, автоматик. Пленку не здираємо, хай буде, поки буде захищати. Все працює і йдемо до хати. О-ля-ля! Так. Так як і обіцяв, включаємо прожектор. Єсть. Тепер ця лампочка, як виходите на двір, ось так. Раз. Є світло. Є. Тепер тут також все працює, але немає лампочки. Нема лампочки. Розетка, включатель, все як казав, положено. Тепер модний включатель. Хто в курсі, хто не в курсі, такі є включателі. Тобто, показую. Тут включив, можна і тут виключити. Ну, бачите, тут включив, йдемо сюди, тут виключив. Все, ну, бачите, тут клацаю. Йдемо сюди. Все досить насправді. Світло на двір, розетка. Тут поки що хлопці шпаклюють, все, холодильник підключений, розетка. Розетка, е, плитка, розетка, витяжка, блок розеток. Потім включатель Васіві.
О, як класно виходить. Як то воно називається? Мозаїка, да?
Да.
О, натягують мозаїку як. О, Вася, ти номера даси свого? Ну, я відео. Ну, мається в виду, я відео вставлю. Е, все, будеш їздити мозаїку натягувати. Ну, ну що смієшся? Я, я всерйоз знімаю все. <laughs> Казав. Все, розетка одна, друга, все також працює. Все супер. Насправді. Позабирали одне тільки те вже хлопці позашкатурять, сховають тут це все. Все. Насправді, мені казав, самому, друзі, досить подобається. Розетки всі працюють, даже на дворі. Минутку. Да, глянемо, чи включено. Так. Е, пробіжимось. Це є на хату, на кухню, на ванну. Вода і хлів. Я взяв е, на воду, там лампочку вкрутив і думаю, блін, а ті автомати два були виключені. Думаю, що таке? Я тут клацаю, клацаю, блін, ну в чому причина і світло не світиться? Ну, думаю, та, ну, все ж правильно, я знаю по схемі, е, все правильно там точно. Ну, думаю, певне, що е, це во, як його, м, контакт просто треба підігнути. Та й все, думаю, вс- все просто підігнув. Ні, не працює. А потім думаю, а, чекайте ж там автомати. Ну і наша в хліві розетка. Зараз, опс, контакт. Є, світиться, бачите? Все працює. Все працює, все досить файно вийшло. Мені насправді я сам задоволений. Також жінка теж задоволена, хазяїн з- втік, казав, за кордон. Тому такий варіант. Досить насправді класно. Мені це все вийшло. Тому, друзі, таке. А кому потрібна порада чи ще якісь питання, пишіть мені, і ми вам відповімо. Також, якщо потрібно номер Васі, я можу оставити. Але чуєш, Вась, яку, яку ціну вказувати, як будеш натягувати?
Ну то ж показуй, що.
Ти не поняв, Вась.
А.
Ну, я, яку ціну ти будеш казати треба?
Ну, я не знаю, слухай, я.
Ну, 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 я думаю, десь п'ятсот гривень квадратний метр.
Я думаю, більше.
Більше? Ну, беремо півтори. Півтори фати, Вась? Півтори фати?
А ти?
Все. Я підганяю клієнта, і ти працюєш. Тому кому потрібно, натягуємо, казав, мозаїку. Цей чоловік тяне. Все тяне, що треба.
Треба мозаїку потягне, треба на стіну потягне, куди хочеш і що хочеш потягне. Чуєш, Васю, тут твого певне цього чуть-чуть поправ, поки воно рідке.
Це чуть-чуть підсохне.
Тому казав, друзі, такий варіант. А всім до зустрічі, всім пока.